То я от вроді би як відчув десь ще вчора, і нато вам квіти від мене домашні, не кроплені, але повіті любов'ю і радість нюхаються.
А я... Можна нюхати.
Справді, можна занюхати.
А не сусідські, ні?
Вітаю.
Не сусідські?
Ні, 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 не всі.
Може, через паркан до сусідів, ні?
Таню Чеховську покличте, будь ласка. Ішовши сюди е, на конгрес, я вчора ще думав, що що ж вам сказати, що вам оповісти, тому що я вас всіх начебто знаю, і всі мене знають, і думаю, щоб не відпустити щось таке, що е, не піде, і, і вагався, дуже вагався. Але я спершу хочу подякувати дійсно конгресу, що він такий є, тому що я ходив сюди з радістю, з впевненістю в тому, що я надихнуся, наберуся так чогось е, хорошого. Іноді просто, е, по секрету скажу, що набирався, було теж таке, але мені дуже, ну це завдяки, да, да, можете встати паном руку, але дуже хороша е, аура, дуже хороші люди. І вчора от ввечері сів, подумав, не йде, не йде нічого, взяв книжку, а з книжки все дуже добре йде. Коли прямуєш, ага, е, на сторінці двісті сьомій шістнадцятого випуску Медоборів знайшов вірш, де були такі рядки: коли потонем в глибині затихлих кратерів вулканів, коли під ранок на стіні ми зловим зайців, великанів. Таня Чеховська, альманах Медобори. Ішовши сюди, дорогою вже знайшлись такі рядки: коли прямуєш на конгрес, то не будуй громаддя планів, щоб не потрапити під прес від вибуху думок вулканів. Відомо ще від праотців, займає кожен певну гілку, хтось ловить велетнів, зайців, спритніший хто спіймає білку, то зрине гомеричний сміх, то напасть інша кине в сльози, метаморфоз хоч збийся з ніг, але залежить все від дози. Та це ніколи не спиня поеток справжніх і поеток, і поетів, бо є колюча слів стерня підставою для творчих злетів. Тож я бажаю вам творчих злетів.
Ні, дякую.
Попри все. Що? Це
Ви сюди, ми потім відіграємося.
відіграйтесь, добре, я вам дам.
Відіграємося.
Зараз я собі тільки сфотографую і вам віддам.
Добре, добре.
Добре? Дякую.